Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, напевно, в, в житті людина часто багато своєї уваги, багато своєї енергії приділяє до того, щоб, власне, показати якнайкраще щось з зовнішньої сторони. Так, інколи робимо щось, щось навіть таке матеріальне, може навіть інколи, наприклад, коли хтось там приходить до нас в гості, так, хочемо якнайкраще, щоб було враження з, з того, як виглядає наш, наш дім, наше житло, щоб якнайкраще, ну, враження цих людей було. Часто є так, що дійсно ми приділяємо чомусь багато значення, багато значення тому, щоб назовні показати з, з якнайкращого боку, може навіть показати себе краще, ніж, ніж воно в дійсності є. І, напевно, це є і таке певне природнє бажання, адже ми хочемо, хочемо бути прийняті, не хочемо бути кимось якось осуджені, хочемо зробити добре враження, хочемо, щоб нас прийняли, і, і, і напевно, також ці, ці кроки до того, до цього прямують. Але може бути інколи дійсно так, що, що дійсно щось, що є назовні, воно не завжди співпадає з тим, що є всередині. Що щось, що є назовні, воно, воно лише є тимчасове, воно лише є для того, щоб зробити якийсь вигляд, зробити якесь враження, а всередині, коли хтось цього не бачить, так, коли немає вже цих гостей, немає тих людей, на яких ми хочемо зробити якесь враження, коли хтось нас не бачить, то ми всередині можемо зовсім по-іншому якось робити. І сьогодні Ісус теж, власне, нас немовби остерігає перед тим, остерігає перед тим, щоб ми не робили чогось лише для того, щоб це інші бачили, лише для того, щоб робити добре враження перед іншими. І це не означає, що, що інші чогось не будуть бачити, і не означає, може, інколи, що, що звичайно, що ми маємо робити настільки так, приховувати все, що ми робимо. Ну, Ісус конкретно говорить нам сьогодні про цих три речі, про піст, про молитву і про милостиню. Цих таких три практики, і ми особливим чином церква нас заохочує до того, щоб їх практикувати в часі Великого посту. Але Ісус сьогодні нам, власне, в цій нагірній проповіді котру ми чуємо вже не в перший день, вона якби продовжується. Ісус нам сьогодні говорить про, нагадує про цих три практики, але заохочує нас до чого? Заохочує нас до того, щоб, каже Ісус, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили. Інакше ви вже будете нагороду отримувати тут. А каже Ісус, інакше ви не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Інакше ви, інакше ви вже тут отримаєте нагороду. Нагороду від тих, які будуть бачити, як, як ви даєте милостиню, як ви служите, допомагаєте іншим, і будуть вас за це хвалити, може, доцінювати. Знову ж таки, це не є чимось поганим, і коли інші це бачать, коли інші так, для інших це також є свідчення. Але коли ми робимо це лише для того, щоб інші бачили, чи коли ми, каже Ісус, коли постите так само, да? Чи коли ви молитеся, не робіть лише для цього лише для інших, для того, щоб інші бачили, щоб ви отримали нагороду від інших. Не робіть вчинків праведності. Це стосується цих трьох вчинків праведності, але це ми можемо, напевно, розширити взагалі теж на все наше життя, що все, що ми виконуємо, щоб ми не робили для того, щоб отримати славу від інших, славу тут на землі, але щоб ми в цьому всьому шукали Божої слави, щоб ми це все виконували з таким бажанням і свідомістю того, що Бог бачить, що Бог знає, що я отримую від Нього, від Нього нагороду. І до цього нас Господь запрошує, запрошує нас до того, щоб ми, по-перше, подивилися теж на наше серце, щоб ми запитали себе, наскільки, наскільки це моє серце, те, що я виконую назовні, воно випливає з мого серця, наскільки з моїх переконань, наскільки з моїх, яка мотивація, яка, який намір є того, що я роблю. Чому я, це таке важливе питання, чому я щось роблю, чому я щось виконую, яка є, який є цього, який є намір цього. Так? Це, може, перше запитання, яке важливо сьогодні теж і собі задати, запитувати, як, який намір є моїх, моїх вчинків, того, що я виконую. Друге, напевно, важливо, щоб ми собі задумалися над тим, скільки я теж, можливо, і я енергії в своєму житті, зусиль в своєму житті також витрачаю на те, щоб показатися людям, щоб щось зовнішнє було красиве, щоб скільки енергії є в цьому, витрачається, можливо, інколи в нашому житті, наскільки я дійсно якби дозволяю на те, щоб бути, бути тим, ким є, служити так, як служу, як вмію, наскільки я вільний є в цьому, знаючи, що Господь мене знає, що Бог мене знає, що Він хоче, щоб я дійсно також служив тим, що вмію. А скільки, можливо, в моєму житті я, я витрачаю енергії на те, щоб створювати і показуватися, як каже Ісус, показуватися людям, показувати вчинки праведності, чи показуватися з того найкращого боку людям. Важливо, щоб ми сьогодні також дійсно подивилися, дивилися в наше, в наше серце, і щоб ми також запитували і себе. Господь хоче запитувати і нас, і хоче, щоб ми все те, що ми робимо, щоб ми перш за все виконували з тим, з тією свідомістю, що Господь знає наше серце, що Він прагне, щоб все те, що виконуємо, що є ззовні, воно виходило з нашого серця, щоб ми також, власне, не шукали в цьому нагороди від інших, але нагороди, перш за все, від нашого Небесного Отця, який, знаючи те, що є таємне, Він нам винагородить. Амінь.